Що, друзі, я вас вітаю в цій серії уроків. Ми будемо говорити з вами виключно про сірий трафік. Що це таке? Я думаю, що ви всі вже знаєте. Якщо ви дивитесь ці уроки, то ви знаєте, як працює реклама Facebook, Instagram, Meta кампанії. Що дозволено рекламувати Фейсбуком, а що заборонено рекламувати саме платформою Мети. Що заборонено, це і є сірі ніші. Це не означає, що це заборонено законодавством, це означає, що платформа не допускає цього напрямку до реклами. А таргетологи, які працюють з сірою нішею, вміють обходити ці модерації, працювати так, щоб реклама з цими напрямками показувалась їх цільовій аудиторії. Тому що якщо ці напрямки існують, ці бізнеси існують, відповідно, їм також потрібен трафік, їм потрібна реклама для того, щоб продавати якомога більше, масштабуватися і процвітати, як і всім білим нішам так само. Що таке біла ніша? Це сфера, напрямок, це всі товари, які ми бачимо в рекламі. Одяг, взуття, все, що завгодно, курси, якісь послуги, вакансії, все це дозволено рекламувати Фейсбуком. Є деякі категорії, які особливі категорії, спеціальні категорії, такі як нерухомість, кредитування, працевлаштування. Є різні категорії, а є прям те, що не дозволено, наприклад, застосунки для знайомств. Це заборонено рекламувати платформою Мета. І це є не заборонено, в принципі, законодавством, да? Тому що є ці застосунки, вони працюють, в принципі, і це звичайний бізнес, такий як, наприклад, секс-шопи так само. Вони можуть мати ліцензію, бізнес з ліцензією, якщо я не помиляюсь, принаймні це легальний бізнес. Секс-шопи працюють і їм дозволено працювати, але рекламувати саме в Фейсбуці їх заборонено. І з цим ми будемо працювати. Особливістю роботи таргетолога в цій ніші є робота з блокуваннями. Ми працюємо в спеціальних куплених аккаунтах, тому що вони постійно блокуються. Це аккаунти є розходним матеріалом. Тобто це не так, як з білою нішею, де ми просто беремо свій Фейсбук. Ні, ми беремо спеціальний антидетект браузер, купуємо аккаунти, бажано одразу декілька для одного клієнта проєкту, встановлюємо проксі, все, що потрібно, щоб нас не блокували, і працюємо. Давайте ще раз перелічимо, що це може бути. Є такий напрямок, як казіно, геймбла, називаються ось ці всі ігри. Тут те, що заборонено рекламувати, є нутра, це, наприклад, БАДи, засоби для схуднення заборонено рекламувати. Є дейтинг, тобто OnlyFans, застосунки для знайомств, є крипта, інвестиції, так само сіра ніша. Також сюди можна відносити, я думаю, товари, які продаються, але це є копії брендів. Це також заборонено рекламувати Фейсбуком. Ну і ті самі секс-шопи, напевно, також сюди, бо це точно заборонено. І є щось таке прям чорне, що заборонено і платформою рекламувати, і законом. Що це? Це наркотики, зброя, це все точно заборонено. Ще деякі види діяльності, які не можна взагалі робити, бо це незаконно і це, звісно, ми не будемо рекламувати, ми про це не говоримо, ми говоримо лише про ті напрямки, які просто заборонені платформою, але вміючи цими напрямками з ними працювати, ми це обходимо і працюємо. Напевно, важливо сказати, скільки заробляє таргетолог, як він працює. Це звичайні налаштування реклами, але по спеціальним схемам, які потрібно знати, враховувати, щоб вас не блокували, а також ви маєте розуміти, як захистити свої акаунти від блокувань, як зробити так, щоб реклама працювала постійно, без перерв. І, звісно, що вміння такі таргетологи, які це вміють, будуть користуватись попитом у замовників. Тому шукати такі проекти, в принципі, не складно. Ми можемо так само налаштувати на себе лідогенерацію, закривати клієнтів. Це буде затребувано, тому що таких таргетологів значно менше на ринку, ніж білих. Тому, відповідно, і чек тут більше. Він стартує від $800, не менше. Менше це просто неможливо. Ви це зрозумієте, коли почнете працювати з цією нішею. Там у замовників набагато більший бюджет, відповідно, ваша відповідальність і, в принципі, залученість в цей проєкт буде трохи іншою, ви це відчуєте. Тому від $800 за такий проєкт ви можете отримувати при роботі з таким проєктом. Якщо порівняти з білим трафіком, там можна заробляти 300, 350, 400 доларів, напевно. Звісно, що це набагато простіше виходить. Тобто можете взяти 3 проекти за $1000 і вже отримувати $3000 прибутку. А щоб це робити з білим трафіком, вам потрібно набрати 10 проєктів і працювати просто зранку до ночі. Понятне діло, що ті, хто навчились працювати з сірими нішами, вони вже і залишаються в цьому напрямку, свої навики вдосконалюють, і чудово, коли ти дійсно, маючи 5 проєктів, маєш $5000 на місяць і маєш вільний час. Тому що на 5 проєктів, зрозуміло, ти будеш витрачати максимум 2 години на день, і то не кожного дня, і будеш себе відчувати набагато краще, ніж з 10 проєктами, і там Значно менший бюджет, відповідно, замовники там більш нервові. Це завжди так було, я думаю, вам не потрібно це пояснювати, доводити, якщо порівнювати ці два напрямки. Тож, давайте в наступних з вами уроках поговоримо про блокування, як захищати свої акаунти, поговоримо про ліміти акаунтів, взагалі про види типів акаунтів, які ми купуємо, про антидетект браузер, ну і про саме налаштування реклами, про схеми. Про всі ці правила ми з вами поговоримо в наступних уроках. Переходьте, відкривайте їх і дивіться.